Знаходимося в виробничій майстерні Державного навчального закладу «Жашківський аграрно-технологічний професійний ліцей». Щиро хочемо подякувати за сприяння міського голови Ігоря Андрійовича, депутатського корпусу за виділення коштів у сумі 795 тисяч 960 гривень на заміну віконних блоків, капітальний ремонт майстерні. Нам вдалося за ці кошти замінити дві сторони віконних блоків на енергозберігаючі. Ну, звісно, це великий є такий результат роботи і підтримка нашого навчального закладу. Ми щиро дякуємо за те, що посприяли, відгукнулися, за таку колосальну співпрацю і підтримку професійно-технічної освіти в нашій громаді, тому що наш навчальний заклад готує кваліфікованих робітників, які користуються широким попитом на сучасному ринку праці. Це є трактористи, це є електрогазозварювальники, кухарі, лаборант хіміко-бактеріологічного аналізу. Всі ці професії є затребувані, і наш навчальний заклад прагне тільки розвиватися, удосконалюватися, а саме така підтримка дає дійсно створити безпечні, комфортні і сучасні умови для наших здобувачів освіти. Тому щиро дякуємо за співпрацю, підтримку і такий вагомий внесок у розвиток профтехосвіти станом на сьогодні.
Да, я зі свого боку хотів би наголосити, що тільки разом можемо подолати будь-які виклики, які сьогодні і стоять перед Україною, і стоять, зокрема, перед освітянською галуззю, і намагаємось не розмежовувати, як я, наш відділ освіти, та і весь депутатський корпус, розмежовувати від то є наша освіта, а то є якась інша там професійно-технічна. Ні, це все наші діти, які мають здобувати освіту, мають здобувати професії. І ці професії мають бути не просто номінально диплом про науку, але вони мають підтверджені і знаннями, і навиками. І тому ось зараз дивимось робоче приміщення, саме робоче, тому що тут зберігається техніка, яка постійно працює. Це видно навіть, що трішечки вона і в болоті, говорить про те, що використовується, і наші діти навчаються. Тому той вислів, що разом ми йдемо і подолаємо будь-який виклик. Хочу дякувати і обласній військовій адміністрації, зокрема і голові обласної військової адміністрації Табурцю Ігорю Івановичу, заступнику першому Наталії Миколаївні Кравченко, яка особисто приїжджала, оглядала весь цей Так би мовити, навчальний центр, який потребував після бомбардувань, після вибухів, потребував ремонту, в лапках переконала, але запросила й мене особисто сюди, показала потребу, і ми з готовністю підставили плече. І намагатимемося в майбутньому підставляти плече, незважаючи на ті всі великі виклики та й витрати в коштах, які потребує загалом наша громада на ті чи інші заклади, галузі або відділи управління. Зрозуміло. Тому будемо рухатись разом у співпраці, і ми надіємося, що ми все подолаємо.
Щиро дякуємо.
Подякувати хотів би також Інні Петрівні як керівнику. Вона відносно молода, має вже певний досвід. Їй самій також важко було би справлятися з різними труднощами і викликами. Тому ми так живемо в одному місці і готуємо всіх наших дітей. На майбутнє вам дякую.
Щиро дякуємо за розуміння і підтримку. Дуже приємно, коли дійсно відчувається та підтримка, не просто на словах, а дійсно на діях. Тому дуже приємно працювати дійсно так на розвиток громади, тому що саме із якісної професійно-технічної освіти і починається розвиток міста, розвиток самої громади, тому що це дійсно люди, які працюють руками, і без них ми нікуди, тому будемо намагатися тільки удосконалюватися, покращуватися і досягати тих вершин за рахунок підтримки з місцевого боку. Це є досить потужно.